Доброго дня! Три доленосних виконання у найближчому майбутньому. Загальний розклад. Раз, два, три. Порада. Ви зможете досягнути самодостатності по відношенню до вашої реалізації, якщо будете діяти, будете боротися. Якщо ви діяли, боролися, то покращиться ситуація відносно вашої реалізації. Більше говориться про власну справу, бізнес. Кардинально зміниться ситуація відносно фінансового і матеріального благополуччя і достатку, але при умові, якщо ви дієте, якщо ви боретеся, якщо ви проявляєтеся. Нове починання. Відкриється для вас ясність розуміння, отримаєте знання, як вам досягнути бажаного результату відносно здійснення мрії і досягнення бажаного, яким шляхом рухатись, як вам діяти, як вам вчиняти, як вам отримати саме того, чого ви бажаєте. Три доленосних виконання у найближчому майбутньому. Третє. Якщо ви відносно вашої реалізації, реалізації ваших планів, що б це не стосувалось, будете діяти, будете рухатись, будете проявлятися, проявляючи терпіння по відношенню до вашої ситуації, то успіху ви досягнете. Тобто ви самодостатні по відношенню до ситуації, ви мудра людина, якій відкриється ясність і розуміння, як вам діяти, як вам чиняти. І от говорять, що якщо ви будете проявляти терпіння, якщо ви будете діяти, то успіху і результату ви досягнете. От, потрібно працювати, потрібно боротись, потрібно вкладатись, потрібно активно проявлятись, крок за кроком, рухаючись до цілі, до результату. Фортуна, удача на вашому боці. Знаходьтесь у рівновазі, балансі, в наповненому стані. Ви пройшли кармічні відпрацювання і вам як подарунок саме і от вищих сил, і колесо фортуни говорить те, що в вашому житті відбудуться позитивні зміни, для вас відкриваються можливості, шанси, відкриються в найближчий час і як подарунок саме для вас за те, що ви бороли, за те, що ви діяли, за те, що ви, незважаючи ні на що і ні на кого, і на ситуацію, на обставини, пропрацьовували. Проходили уроки, кармічні відпрацювання, що б це не було, і який би зміст, або як би не складалася ситуація. І ви досягнули результативності, і в подальшому будете мати позитивні зміни в своєму житті. Завдяки тому, що ви діяли, завдяки тому, що ви боролися, завдяки тому, що ви відстоювали Ну, завдяки тому, що ви не були пасивні. І оце стосується інформація тільки тих людей, які насправді не були пасивними. От вам потрібно було пройти урок, і ви проходили цей урок, незважаючи ні на що і ні на кого, ви долали ситуацію. От цим людям, так, будуть позитивні зміни. В іншому випадку, на жаль.